У вівторок вся країна була прикута до екранів телевізорів. Там показували реаліті-шоу під назвою «Відставка прем'єр-міністра». Політичну кулю в лоб Арсенію Яценюку мав випустити саме парламент після заслуховування звіту уряду реформаторів. Цим подіям передувала ціла низка гучних заяв, викриттів та взаємних обвинувачень. Однак в останній вирішальний момент у Раді банально забракло голосів. Депутати визнали роботу уряду незадовільною, проте відправити у відставку Кабінет міністрів не змогли. Не вистачило тридцяти двох голосів. Народні депутати одразу назвали події шістнадцятого лютого спланованою та вміло зрежисованою виставою, підготовленою та погодженою на найвищому рівні між Петром Порошенком та Арсенієм Яценюком. За лаштунками цієї вистави – підтримка олігархів, зрада політичних соратників та підкилимні домовленості між людьми, які ще вчора були затятими ворогами. Про те, як готувався провал відставки уряду і хто брав участь у перемовинах напередодні, спеціальний репортаж Сергія Андрушка з-за лаштунків української політики.
Кабінет міністрів України близько восьмої вечора. Сюди з'їжджаються депутати Народного фронту. Не у парламенті, а саме тут, де кабінет Арсенія Яценюка, очікується засідання їхньої фракції. Зустріч тривожна. Наступного дня у Верховній Раді голосування за відставку уряду Арсенія Яценюка. Депутат Олег Кришин приїжджає на «Мерседесі», якого немає в його декларації, але записаний теплохід з назвою «Беркут».
Без комментариев.
Депутат Пашинський прибуває на одному із двох задекларованих «Мерседесів». Позаду машина з написом «Охорона». А Антон Геращенко на автомобілі свого друга.
Це ваш автомобіль?
Да, я им пользуюсь, да.
Да?
Он уже зафиксирован, показан везде.
Ну, ви, це, ви його придбали, да?
Нет, я его арендую у моего товарища.
А скільки?
О восьмій вечора, коли усі депутати зібралися на зустріч з Арсенієм Яценюком, з'ясувалося, що самого прем'єра немає. Він поїхав до інших депутатів, які прийшли не в Кабінет міністрів, а в адміністрацію президента.
А вас не бентежить те, що депутати збираються не у парламенті, як би мало бути?
Це погано.
А як це трапилося, що у вас засідання фракції було на восьму вечора, а в цей самий час лідер фракції пішов на інше засідання фракції Б П П?
Знаєте, скажу, скажу тобі дивовижну історію. Ми на фракції обговорюємо законопроекти. І е, закон...
Так пізно?
Е, на.
Це будівля адміністрації президента. Не у парламенті, а саме тут засідала ще одна фракція з назвою «Блок Петра Порошенка». Арсеній Яценюк приїхав сюди, щоб переконати найчисельнішу президентську фракцію не голосувати за його відставку. В розпал засідання до будівлі з центрального боку під'їхав на новому «Мерседесі» неідентифікований чоловік.
Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, до кого ви в адміністрацію президента?
Ні до кого. Це секрет? А з приводу якого питання ви приїхали в адміністрацію президента? Ви можновладець чи бізнесмен?
Близько десятої вечора депутати з фракції блоку Петра Порошенка почали роз'їжджатися. Кажуть, прем'єр їх не переконав і будуть голосувати за недовіру. Про це розповів молодий депутат Костянтин Усов, який зміг на шістсот двадцять п'ять гривень в місяць жити впродовж року до того, як стати депутатом, відповідно до декларації.
Голосувати за визнання діяльності уряду незадовільною.
Угу.
І якщо це рішення набере двісті двадцять шість голосів,
Угу.
голосувати за відставку уряду.
Наступного дня з'ясувалося, депутат Усов не голосував за відставку уряду Яценюка.
Пів одинадцятої вечора, і центральні двері до адміністрації президента вже зачинені. Але що в цей час відбувається з чорного входу до адміністрації президента?
Через годину після розлучення з президентом Арсеній Яценюк знову повертається до Петра Порошенка, тоді, коли вже депутатів від Бе Пе Пе не було. Головні неанонсовані події в адміністрації президента розгортаються пізно ввечері та вночі. З чорного входу до президента заїхала Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщини». Згодом Юлія Тимошенко пояснила, що вона робила вночі у президента. Писала закони.
Пані Тимошенко, одне запитання. Що ви робили цієї ночі в адміністрації президента?
А, насправді ми узгоджували безвізові закони, які, на жаль, не були настільки доскональними.
Чому вночі?
Тому що, тому що насправді ці закони про безвізовий режим не мали шансу пройти навіть в першому читанні. Настільки вони були урядом підготовлені неякісно, настільки вони порушували всі ключові норми Конституції.
Чому вночі і через чорний вхід?
Тому що, ну, по-перше, не через чорний вхід, ми завжди заїжджаємо через цей вхід. Це в'їзд для машин.
Пані Тимошенко залишила будівлю президента через сорок хвилин. Майже одночасно з автомобілем Ігоря Кононенка, близького соратника та бізнес-партнера президента Петра Порошенка. Обидвох, серед іншого, поєднує сусідство земельних ділянок біля Києво-Печерської лаври, які вони отримали за безцінь завдяки махінаціям відповідно до розслідування програми «Схеми». Нічні перемовини Ігор Кононенко не коментує.
Пане Кононенко, скажіть, що робив прем'єр-міністр України о другій ночі?
Через якийсь час з центрального входу зайшов соратник Юлії Тимошенко, депутат Сергій Власенко, теж писати закони.
А запросили подискутувати по завтрашньому е, так, так званому безвізовому пакету, який тут понапридумували.
О дванадцятій ночі.
Сто процентів. Ну, завтра ж хочуть голосувати.
З чорного входу заїхав автомобіль близького соратника прем'єра Арсенія Яценюка Андрія Іванчука. Раніше пан Іванчук був помічений в одній машині з олігархом Ігорем Коломойським, співвласником Приватбанку та власником низки телеканалів, серед яких телеканал один плюс один. Наступного дня ми запитали у Андрія Іванчука про мету його візиту до адміністрації президента.
Що робили вночі прем'єр-міністр пізно о другій ночі?
Де?
В адміністрації президента. І ви чим там займалися?
Я не займався нічим, а прем'єра треба запитати, він зараз прийде до парламенту.
А ви хіба не були вчора вночі?
Ні, я вчора не був.
Автомобіль прем'єра з супроводом приїжджав тієї ночі ще один раз, вже втретє, близько першої ночі. Молодого депутата з пропрезидентської фракції Мустафу Найєма обурила інформація про те, що були якісь перемовини уже після засідання фракції Бе Пе Пе у президента.
Арсеній Яценюк фактично, перебуваючи в адміністрації президента, ламає всю систему парламентаризму в цій країні, намагаючись отримати гарантії свого прем'єрства особисто в президента.
А що відбувається зараз?
Вони домовляються.
Водночас досвідчений політик Юрій Луценко, керівник фракції блока Петра Порошенка, чиє авто теж виїхало тієї ночі від президента, нічого особливого у кулуарних перемовинах на Банковій не вбачає.
На рахунок тому, чому це було пізно, доповідаю. В суспільстві вже два роки забули про кортежі президента, які перекривають дорогу. Бо президент працює до четвертої ночі.
Автомобільна активність чорного входу адміністрації президента спостерігалася до пів на третю ночі. Це вже наступний день. Входи до Верховної Ради переповнені люксовими автомобілями. Народні депутати приїхали послухати звіт уряду і визначитися, чи відправляти його у відставку. Після Революції Гідності це вже другий уряд Арсенія Яценюка. За чотирнадцять місяців роботи він запам'ятався млявими реформами, політичними впливами і корупційними скандалами, у які потрапили частина міністрів Яценюка. А це вже звіт уряду у Верховній Раді. Опозиціонер Вадим Рабинович приносить наручники у залу для уряду. Хоча здавалося, що усе йде до відставки, під час звіту Арсеній Яценюк та міністри були спокійні і посміхалися. Схоже, вночі прем'єру таки вдалося домовитися. Одного разу прем'єр прийшов просто до крісла спікера, щоб довго про щось поговорити. Неодноразово Арсеній Яценюк і голова Верховної Ради Володимир Гройсман, соратник президента, у залі спілкувалися по телефону, дивлячись один на одного. Трапилася дивна річ. Ті самі депутати, які голосували за незадовільну роботу уряду, утрималися від голосування за його відставку. Віталій Хомутинник, співголова депутатської групи партії «Відродження», у день голосування за відставку уряду не міг чітко сказати, як вони будуть голосувати.
Посмотрим. Мы еще не приняли решение, мы еще будем собираться.
Коломойский мой партнер, мой бизнес-партнер, мой друг, товарищ.
Ви вирішили не голосувати, правильно я вас розумію?
Да.
За відставку.
За все мы не голосовали, потому что это все чистый политический фарс.
Ага. Тобто вас повністю задовольняє робота Арсенія.
Нас вообще не задовольняє работа.
Але ви не голосували за відставку.
Мы не голосовали ни за какие решения.
Олігарх, який про себе каже, що збанкрутів, Сергій Тарута, таке голосування називає спланованою грою.
Для всіх це зрозуміло, що це була вже спланована гра. І по першому питанню, ну, по визнанню незадовільною роботу, а коли треба було голосувати за відставку, зразу як миші, як криси порозбігались.
Кого з ким?
І було, вже було зрозуміло, що це вже було домовленість.
Після голосування до депутата Ігоря Котвицького, бізнес-партнера та близького соратника міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, починають підходити депутати, щоб його привітати. Через два роки після Революції Гідності кулуарні домовленості, а не прозора публічна дискусія залишаються в Україні вирішальними при ухваленні рішень у великій політиці.